Как он, блядь, жив остался? Ну так хорошо уже.
То, що вони там собі дали перемовини, щось там на публіку і грає, це одне, а вони все одно будуть бити, і війна йде, продовжується, кожен день хлопці гинуть, тому то, що їхні перемовини, перемовини, ну, нічого поки доброго не привело. Ви ж тільки бачите, які в них перемовини. Тільки страждають люди, страждають дома, страждають машини, автівки людей. От я на інвалідності теж отримав виплату, хотів якось і вже наладити своє життя, якось працювати на цій автівці. А зараз, виходить, все пішло під щент. Та я вийшов, вони вже горіли тут практично всі. Воно, воно ж, бачите, де взривна волна, де сама вирва. Воно ж по, по центру парковки. Воно, ці машини зразу зацепилися, одна за другою вони почали по цепочці десь там. Моя ще не горіла, ну підійти до неї було нереально, навіть сісти, хоча б відігнати. І вона по цепочці теж загорілася. Ну, вже, ну, то есть, життя, життя насамперед е- важливіше цього металу, тому...
Так, ну зараз набери, коли вона буде і.
Це взагалі не
Взрыв, короче.
Боже, Росія — це таке дно, це такі сволочі. Даже, ну, я не можу сказати, даже їх не можна назвати даже сволочами, бо для них це дуже мало. Розумієте? Ну, ну по цивільних це, це жах. Це люди відпочивали.
Ніяких ні стратегічних об'єктів немає,
Нічого
Тут нічого,
нічого.
нема.
Просто.
три, три, три вибухи, да, по цивільному об'єкту, по Києву.
Е, Тобто сумарно десь три вибухи було. Е, ну, дівчина прокинулася десь за п'ять хвилин до цього, каже, що а, була вспишка ще е, видна. В нас просто нам дуже повезло, що в нас вікна на ту е, сторону будинку йде.
Останні поверхи, на останній дванадцятий дуже постраждало дві-три квартири. Е, уламок. Ну, як попередньо сказали пожежники, що це уламок був. Ну, зараз наслідки ви бачите, Оболонський тридцять повибивало вікна.